Таунхаус з новим ремонтом, з центральною каналізацією, з документами. Це Білогородка, до Києва п'ять кілометрів. Автономне опалення від котлу він встановлений. Тут повністю йде тепла підлога. На водяному контурі вбудована кухня. Тут залишилось встановити холодильник і іншу побутову техніку. Є місце для відпочинку. Дуже класна локація, це житловий комплекс, і трошки далі там два озера з необхідною інфраструктурою. Тут уже люди живуть і тут уже ж люди живуть. Там протікає якраз струмок. Це центральний вхід і дві ванні кімнати. Одна з них тут на першому поверсі. Тут якраз місце для встановлення пральної машини і бойлер. Монолітні сходи. Я от зараз піднімаюсь. Не шумлять вони, так він виглядає з фасаду. До речі, тут підключена центральна каналізація до таунхаусу. Якщо вам потрібно продати власну нерухомість, телефони будуть в описі під відео. Це санузел на другому поверсі. І тут дві окремі спальні кімнати. Одна і друга. Дуже класна локація, можна оформлювати по різним державним програмам. Так виглядають сусідні ділянки. І ваша йде, йде отам по паркан. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.